На каналі 1+1 триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск ТСН. Без одного півтисячі новий рекорд цієї ночі зафіксували повітряні сили. У небі над Україною було 499 повітряних загроз із Росії. 479 із них вдалося знищити. Українські військові збили всі 4 балістичні ракети «Кінжала», ще 15 ракет різних типів. Балістику, шлях якої перебили наші воїни, окупанти запускали із землі, із літаків. Окрім цього, на українців летіли ворожі дрони – шахеди, гербери, а також безпілотники-імітатори. 277 із них розлетілися на друзки, 183 втратили контроль завдяки нашим ребам. Попри більшість знищеної зброї, частині таки вдалося досягти цілей. Тож влучання зафіксували у 10 локаціях по всій країні. Під найбільшим ударом були столиця і Дубно, місто у Рівненській області, і там наразі відомо про одного пораненого цивільного. Є також незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури.
Цієї ночі Рівненщина зазнала наймасштабнішої атаки за увесь час війни. Ворог атакував область десятками повітряних цілей. Завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати.
Сили оборони України цієї ночі уразили важливий об'єкт російської ВПК. Українські дрони атакували завод «Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської республіки РФ. На відео, яке оприлюднюють місцеві пабліки, видно стовпи диму. Масштабна пожежа спалахнула після гучних вибухів. Генштаб підтверджує влучання щонайменше двох безпілотників. На ураженому підприємстві виготовляли, зокрема, антени «Комета». Їх окупанти використовують у шахедах, керованих авіабомбах та іншому високоточному озброєнні. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, після атаки завод «Прогрес» у Чебоксарах припинив роботу на невизначений термін. Цієї ночі ЗСУ також попрацювали і на аеродромі Саваслейка. У Генштабі повідомили про ураження попередньо двох літаків МіГ-31 та Су-30-34. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків авіаудару по приватному сектору. Керована авіабомба зруйнувала щонайменше 7 приватних будинків. Поранень зазнали двоє жінок. На місці удару працює кореспондентка ТСН Кіра Овес. Тож подробиці дізнаємося наживо. Вітаю, Кіро. Наскільки масштабні руйнування? Ну і що відомо про стан поранених? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Просто посеред дня росіяни вгатили авіабомбою по одному з приватних секторів міста. КАБ поцілив просто у будинок. Замість нього суцільна руїна та величезна вирва. На місці наразі працює слідчо-оперативна група і підійти ближче ми поки не в змозі. Поруйновано і сусідні будинки. Біля одного з них бігає двоє кошенят вцілілих. Власники розгрібають уламки всередині. Пані Вікторія живе за кілька хат від епіцентру удару. Каже, була саме на вулиці, коли росіяни вгатили авіабомбою по її вулиці. Бачила, як летить російська бомба.
Пролетела ракета. Она сначала гудела, потом резко спикировала и ударила по будинку. Прошла взрыв земли. Побігли дивитися, що, куди влучила, який будинок, є постраждалі чи ні, бо тут забор. І это. А потім ви почали визивати рятувальників. Тут люди всі сошли, сусіди.
Внаслідок атаки постраждало двоє жінок. Вони у тяжкому стані у лікарні. За їхнє життя борються медики. Щонайменше 7 хат зруйновано, ще десятки будинків потрощено. На місці ворожого удару працюють комунальники. Вони розгрібають уламки, допомагають людям зібрати вціліле. Студія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Зараз з нами наживо була кореспондентка ТСН Кіра Овес і розповіла про те, як оговтується Запоріжжя після чергових атак ворога. Десятеро поранених залишаються у лікарнях Харкова після масованої атаки 7 червня. Двоє пацієнтів у критичному стані, серед них інструкторка дитячої залізниці. Вона дотепер на апараті штучної вентиляції легенів. Також рятувальники і досі ліквідовують пожежу на цивільному підприємстві в Київському районі міста. Під завалами там, ймовірно, залишаються шестеро працівників. Пошуково-рятувальна операція триває. В ніч проти 7 червня Росія завдала комбінованого удару по Харкову. Застосували дрони «Камікадзе» типу «Герань-2», керовані авіабомби та ракети. Пошкоджено понад 40 будівель, багатоповерхівки, приватні будинки та підприємства. Згодом ввечері російські війська знову атакували Харків кабами. Під удар потрапили центральна частина міста та мала південна залізниця. Внаслідок цих атак загинули четверо людей, 40 зазнали поранень. Не квапляться виїжджати і ховають від примусової евакуації дітей. Ще майже 8 тисяч мирних жителів залишаються у прифронтовій Костянтинівці. Місто щодоби обстрілюють кабами, а дрони ворога без упину полюють як на військові, так і на цивільні авто. Ба більше, росіяни навіть б'ють по комунальниках, які намагаються хоч якось відновити світло, перебите внаслідок обстрілів. Та все ж із найбільш постраждалих від війни кварталів Костянтинівки поліцейські Донеччини намагаються евакуювати людей. У небезпеці бути поціленими ворожим дроном евакуаційні екіпажі часом по декілька разів на день повертаються по охочих виїхати. На одній із таких евакуацій побувала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Спалені обабіч дороги авто, розкуйовджені будинки через обстріли і сітки, які натягують на дерев'яні опори над дорогою. Так виглядає Костянтинівка. Вона в 10 кілометрах від лінії фронту. Насправді кожна поїздка у Костянтинівку, яка вже дійсно дуже схожа на Покровськ, це своєрідна лотерея з таким засиллям дронів. Хоч у нас і обшита металом машина, і вона броньована, і є рушниця для збиття цих дронів, і купа радіоелектронної боротьби, але це не є панацеєю, аби вберегтися від ворожих коптерів, тому що от навіть протягом нашої дороги зараз ми чуємо, як аналізатор дронів звучить і попереджає, що вони поряд.
Показує зараз FPV, да, на 855 ці літає. Потім ось Mavic, Зала над нами висить. Це ось наш висить, розвідник летів.
Один.
Да.
Проти скількох?
Проти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, семи штук.
Наше авто броньоване, і те, що відбувається поза ним, ми не чуємо. Натомість добре видно з вікна, як Росія нищить місто.
Зараз далі дивитися, там взагалі небезпечно. Тобто там і машини побиті, навіть ось тільки що по ходу движення було ось приліт, он, дивіться, бачите, піднімається дим.
Поліцейські Євгеній і Роман їдуть на евакуацію мешканців.
Їдемо двоє маломобільних і буде в супроводі чоловік.
У Костянтинівці досі залишається понад 7 тисяч людей, але кожного дня місто покидає до 10 місцевих. Адже Росія робить їхнє життя тут неможливим.
Світла немає, в районах ні води, ні газу немає, то що неможливо. Тобто дрони не дають комунікальним службам ну, то есть підключити, навіть відремонтувати там електроопори.
Роман з мисливською рушницею виходить із авто.
Виходимо з автомобіля, страхуємо один одного, контролюємо небо, тому що дійсно ворожих дронів дуже багато, дуже їх різноманітного типу.
На порозі садиби вже чекає 80-річна Валентина з чоловіком Дмитром. Вони лише недавно евакуювалися із сусіднього села Степанівка, яке ворог випалив вщент. Тепер лишилися без даху над головою вдруге.
Цієї ночі стріляли. Стріляли вже прям не то, що от стуку дверей вже отак дрожиш. Усе страшно.
Їхні пожитки – кілька валіз. Поліцейські вантажать речі у броньований бус. І в сусідній Дружківці на пенсіонерів вже чекає Зураб зі своїм медиваком, який повезе їх на Одещину, базу для переселенців.
Любі зупинки, туалет, комусь погано, водичка, що завгодно, даєте знати, ми зупинимося.
Зураб прокладає маршрут. Каже, тепер це робити треба ще більш обачно, бо росіяни не гребують гатити дронами навіть по машині швидкої. Ось на цих кадрах попереднє авто Зураба, яке так і не доїхало за жінкою.
На в'їзді в село замітили дрон, от, потім побачили, що він за нами летить, почали пришвидшуватись, але дорога була погана, не вдалося набрати ту швидкість, з якої можна було втікти. Ну, набрав 130, в одному місці трошечки скинув і в цей момент він нас влучив.
Пощастило, що в салоні нікого не було. Машина в ремонті, медики контужені. Але наступного дня таки вивезли літну жінку.
Він перелетів через нас, він чітко бачив, що це за автомобіль, він бачив, що це медична допомога, він бачив позначки гуманітарної місії «Проліска», він це все бачив.
От, і тим паче він хотів облетіти спереді, я так розумів, лобове скло. Ну і за те, що я почав пришвидшуватись, він вже просто бив, куди була можливість.
Зураб закриває двері машини швидкої. У пенсіонерів попереду восьмигодинна дорога подалі від війни. А поліцейські знову розвертають машину у бік міста. На черзі ще кілька рейсів. Кажуть, люди охоче виїжджають з Костянтинівки, до якої наближаються бої. І треба встигнути забрати якомога більше місцевих до того, як лінія фронту буде вже в самому місті. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Майже 160 боїв із ворогом на фронті. Третина із них підрахував Генштаб на Покровському напрямку. Лише там за минулу добу сили оборони зупинили 47 наступів російської армії. Навалою вони сунуть і на Курщині. Там відбулося 27 атак ворога. Українські позиції для окупантів ласий шмат. І на Новопавлівському та Лиманському відтинках. Чужинці штурмують ці ділянки фронту по два десятки разів на день. Ворог не покидає надії просунутися на Куп'янському, Сіверському, Краматорському, Придніпровському напрямках, а також у районі Гуляйполя. Втім, ці надії українські воїни стирають жорсткою відповіддю. Наша авіація, ракетні війська та артилерія за день уразили 17 районів, де дислокувалася жива сила та техніка загарбників. А ще вивели із ладу не одну артилерійську систему, командно-спостережний пункт, станцію РЕП та місця, звідки запускали дрони російські загарбники. Ну а далі в ТСН історія боротьби, сліз, суму і, зрештою, неймовірної радості. Багато місяців кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан спілкувалася і стежила за тим, як дружина розвідника Андрія Директоренка Еля стояла з пікетом біля Верховної Ради і робила все можливе, щоб визволити коханого із полону, куди він потрапив на початку повномасштабної війни. 17 днів тому його таки обміняли. Еля не тільки зустрічала свого Андрія під час обміну, а вже з'їздила до нього в шпиталь, де звільнені проходять реабілітацію.
Ми тепер вместе все. Я представляю, як тобі тяжко тут було.
Вперше за понад 3 роки вони гуляють парком, розмовляють і сміються.
Дихать, гулять.
Він ще звикає до свободи, вона не може натішитися, що може бути поруч і тримати його за руку. Мені здається, що про Андрія Директоренка я знаю чимало, хоча й ніколи його не бачила. Про нього багато розповідала його дружина Еля, яка чекала на нього з полону, і це була несамовита боротьба за звільнення коханої людини. Андрій Директоренко вперше мобілізувався в 2014 році, став розвідником. Потім за 1,5 роки звільнився, але на початку повномасштабного вторгнення одразу пішов добровольцем. У полон потрапив у березні 22-го.
Ми в пастку потрапили. Засідка була і
1169 днів полону і 1169 днів боротьби з обох боків. Він намагався вижити у російській в'язниці. Вона з рідного Павлограда приїжджала під Верховну Раду з пікетом. І це було як на роботу. 2 тижні там, 2 вдома.
Всі, хто там знаходяться, вони заслуговують на свободу.
Я знімала Елю в січні цього року. Тоді їхня група пікетувальників, що чекають на звільнення близьких, вигадали акцію перекривати різні дороги Києва в хвилину мовчання за загиблими українськими захисниками. А після акції вони повертались до свого пікету суму і сліз.
Важко, тому що я, знаєте, якось я звикла, що от ми з ним все разом. Я ніколи не приймала ніяких рішень сама. І коли я дізналася, що він потрапив в полон, для мене почалось пекло. Пекло почалось для нього, але я горіла з ним в тому пеклі. Я не вірю, що для мене це все скінчилося. Але слава Богу.
А це Еля 2 тижні тому на обміні. Розповідає, не знала, що Андрія вже звільнили, тож їхати не хотіла, змусила подруга. І вже на місці дізналася радісну новину. Далі кількахвилинні пошуки коханого у натовпі.
Я не знаю, де він.
І ось вони, перші такі довгоочікувані обійми.
Націлувалися вже? Ні, звісно. Звісно, ні. Але все ще попереду.
А далі знову розлука на тиждень. Саме стільки часу за правилами полонені мають бути ізольованими після обміну. І тільки Еля знову приїхала до Андрія, одразу повела купувати одяг.
Ну, киць, повернися, так зроби. Ми купили сьогодні спортивний костюм, купили футболочку, кросовочку купили.
Сам Андрій Директоренко нині трохи ніяковіє. Каже, не очікував, що дружина буде так за нього боротися.
Ой, та що я тільки там не крутив.
Ну давай, ну хоч щось розкажи.
Ну, і що не дождеться. Бо багато ж ну, таких розказів, що жінки не дожидаються. Я кому з друзів не зателефоную, мені всі розказують, яка Елька молодець. Мені навіть на її фоні соромно. Вона в мене така молодець, а я сумнівався.
Його тримали в двох колоніях – в Курську та В'язьмі. Після тих тюрем в нього болять коліна і шрами на руках.
Багато стояли на колінах на бетоні і застудив. Видать. У мене більше року була чесотка. Поки ми не переїхали в іншу колонію, в Курській не лікували чесотку.
На волі нині він під сильним враженням від кількості інформації і розміру цін.
Ціни мене вразили.
Ми зайшли у чіпок, і там передо мною чоловік купив 3 шоколадки і 2 лате. Він отдав 880 гривень. Я замерз.
А ще вони вже будують плани на життя.
Там вона красотуля.
Я хочу дуже, щоб в нас була дитинка. Я донечку хочу. Я не знаю, що там він кого хоче. Я дуже хочу донечку.
У Андрія бажання такі ж самі.
Дитину хочу. Жить хочу.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Віталій Гурнак, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Коригував удари по Києву. Служба безпеки України затримала агента ФСБ. Навідником виявився 41-річний комірник місцевого підприємства. Російські спецслужби завербували його через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті. Під час повітряних тривог чоловік відстежував позиції сил оборони за вказівками агресора. Коригувальник збирав координати українських систем ППО та мобільних вогневих груп для російських ударів по Києву. Затримали зловмисника під час шпигування поблизу одного із пунктів базування українських захисників. Навіднику загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. Схожий на тата і має його ім'я. У Рівному жінка народила немовля, якого зачала уже після загибелі його батька на війні. Чоловік у короткій відпустці здав біоматеріал на заморозку, а невдовзі його дружина отримала трагічну звістку. Коханий загинув. Та вона вирішила здійснити їхню мрію і народити спільну дитину. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість цю історію.
Ось ця пологова зала, де народився 20 числа Юрій з вагою 3,150, ростом 52 сантиметра. Цілком хороший, здоровий хлопчик. Похожий на свого батька, до речі.
Історія, яка не може лишити байдужою.
Вперше в нашому закладі і вперше в нашій області.
Вона про щастя, очікування малюка і біль від втрати його батька.
Сум переповнював серце. В неї на середині вагітності виникла загроза переривання.
Жду малесеньке, день на день або вночі. Ми з чоловіком йшли до цього вагітності більше, ніж року.
Це Наталія Гордійчук розповідає свою з чоловіком історію з палати перинатального центру. Тут вона ще в очікуванні свого синочка. Зачаття малюка відбулося вже після загибелі його батька.
Мені дзвонять, що його немає. Сільська рада, що він загинув. Я просто крично кричала, що це неправда.
Стрілець Юрій Гордійчук загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 21 травня 2024-го, а його син з'явився на світ за рік, 20 травня.
Подружжя Гордійчуків давно мріяло про дитину, але не вдавалося, тож звернулися до медиків.
Велике бажання було, тобто в неї чоловіка Юру я один, ну, перший раз тільки я раз його бачив, тобто, ну, я бачив, що він дуже хоче.
І ми знали, що її чоловік на передовій, і ми запропонували їй скористатися опцією.
Здали репродуктивні клітини, щоб провести кріоконсервацію.
Він здав матеріал і вже буквально за кілька днів він їхав на Донеччину на передову. І він розумів, він говорив, що він може звідти не повернутися, він дуже мав бажання мати дітей. І вона йому обіцяла, що вона реалізує це бажання і що він буде батьком.
Це Наталя перед пологами, вагітна, розповідає, як дізналась, що екозапліднення було вдалим.
Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали. Зразу поїхала до Юри. На могилки поїхала, йому сказала.
Через переживання та стрес під час вагітності виникла загроза переривання, утім лікарі дитину зберегли.
Доносила до 40 тижнів, гарного хлопчика народила. На честь тата назвала Юрою.
Нині Наталю з малюком вже відпустили додому, вона поки не готова спілкуватися із пресою, не хоче зайвої уваги. Медики ж кажуть, все більше жінок, чиї чоловіки воюють, питають про процедуру ЕКЗ за допомогою кріозамороження.
Ми, як правило, їх ще скеровуємо в наш лікувально-діагностичний центр, де у них підписані пакети на репродуктивні технології. І також жінки самі звертаються в приватні клініки.
Це наша ембріологічна лабораторія, де творяться дива, творяться нові життя. Поруч там є окреме приміщення, де є кріосховище, де зберігається заморожений біологічний матеріал.
Саме в цьому центрі репродукції Наталі і провели екстракорпоральне запліднення. Тут, як і у багатьох приватних клініках, біоматеріал військових зберігають безкоштовно. Цьогоріч ще й підписали договір з НСЗУ. Репродуктивні послуги тепер фінансує держава.
Клітини зберігаються за бюджетні кошти до кінця військового стану. Потім протягом 6 місяців військовослужбовець або пацієнт, а він має звернутися із заявою щодо продовження їх зберігання, наприклад, за його кошти, за його рахунок. Якщо людина загинула, то тоді або визнана зниклою безвісті, то тоді ці клітини будуть зберігатися протягом 3 років.
Окрім цієї клініки, з НСЗУ в Україні співпрацюють ще 17 приватних і державних. Відтак військовому, щоб здати біоматеріал, не обов'язково їхати додому.
Він може морозити в будь-якій найближчій клініці репродукції. А далі біологічний матеріал по дорученню може транспортуватися в будь-яку клініку.
Медики ж розповіли нам, Наталя вже готується до хрещення маленького Юрка, так як вона і мріяла з коханим чоловіком Юрієм.
Я думаю, що він там щасливий буде.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ірина Маркевич, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Велика чорна хмара зі столиці України відлітає на фестиваль у США. На Софійській площі розпочинають демонтаж арт-експозиції, яка завдяки ідеї масштабу наробила чимало галасу серед киян. Об'ємна надувна конструкція важить 7 тонн і за задумом авторів це хмара, яка попереджає про грози, що насуваються. А ще про загрози людей, які вже присутні в нашій реальності. Щоб передати цю метафору, в інсталяцію вбудували звуки війни, які звукорежисер спеціально записав у Запоріжжі. А ще хмара періодично оживає, блимає спалахами, наче імітує блискавку та відтворює звуки грому. Далі хмару доправлять до США, де вона стане частиною фестивалю Burning Man. Минулого року на цій восьмиденній події в пустелі Невади українці вразили гігантською фразою «I'm fine». Я в порядку. Відповідь, яку українці вже звично дають навіть під час обстрілів, попри втрати і горе.
Тут багато дуже інженерної роботи. Щоб це пошити, знадобилося 4 кілометри тканини. Вагою тільки тканина – це 1200 кілограм, плюс ще десь 200 кілограм – це світлові прибори. Кожна кулька, от яка є, вона всередині теж кулька. Тобто ця штука всередині не порожня.
Понад 600 поранених щороку зможуть отримати сучасну допомогу. У Дніпрі відкрили центр воєнної травми «Superhumans». Він став другим в Україні, аби стати ближчим до тих, хто потребує протезування, реабілітацію та психологічну підтримку дітям та дорослим, які постраждали від війни, тут надаватимуть безоплатно. Центр для суперлюдей уже бачила і розкаже докладніше кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Зліпка обох кінцівок, аби точно зробити кріплення протезів. Іван Марчак раніше цю процедуру проходив на Львівщині, нині в Дніпрі, де працює.
Якщо людина активно рухається, це дуже потрібно, бо перший час нога дуже міняє форму, майже раптово, і потім, в залежності від самої активності. Майже рік часу пройшов від заміни до корекції.
Сапер наразився на протипіхотну міну 2 роки тому на Херсонському напрямку. Відтоді навчився рухатися по-новому і запевняє, кваліфікована допомога перемагає обмеження.
Живу активно на повну і стараюсь нічого не боятися і не бачити перед собою ніяких бар'єрів. На високість бордюрів, на нерівності взагалі я на це не звертаю увагу, я рухаюся просто вперед.
І діти, і дорослі, що втратили кінцівки внаслідок російської агресії. Кількість пацієнтів, що потребують такої допомоги, зростає щодня.
В Україні зараз десь приблизно 100 тисяч пацієнтів очікує на протезування. Це десь 130-140 тисяч кінцівок, які мусимо зробити. Всі центри разом роблять десь 500-600 протезів у місяць. Тому потреба дуже велика.
А другий в Україні центр після Львівщини відкрили саме у Дніпрі, аби велика кількість поранених могла отримати допомогу ближче до домівок.
Це велике підкріплення для тих шпиталів, які працюють в Дніпрі. Дуже хочеться, щоб цей дух, про який ми з вами мріяли на самому початку, що Українці не жертви, а супергерої, і що травма – це те, що можна перетворити на суперсилу, щоб цей дух розповсюджувався після Дніпра і далі всією Україною.
У незвичному дизайні кріплення протеза у майстерні для пораненого бійця збирає Еліор Абдулоєв.
Леопард чорний, з якимось візерунком, допустим, як у мене, це принт може бути любой.
Після втрати кінцівки та протезування ветеран з Луганщини вирішив навчитися та працювати тут.
Моєю метою є допомогти таким же побратимам, як я, стати на ноги.
Саме протези нижніх кінцівок є для ходьби, для активного життя і спортивні протези також, які ми виготовлюємо тут. Є косметичні верхні кінцівки, руки, є механічні, це робочі руки, і є міоелектричні.
Протезування, реабілітаційні програми, психологічна допомога та підтримка рівний рівному. У центрі кажуть, комплексний підхід за світовими стандартами у Дніпрі зможуть щомісяця отримати півсотні людей.
Ми збираємо всі необхідні сервіси, всіх необхідних спеціалістів навколо того пацієнта, який отримав бойову травму. І дуже часто це дає неймовірний ефект, і ми розуміємо, що це є найкращий шлях для відновлення.
Місцева влада надала приміщення, а уряд Нідерландів та меценати допомогли профінансувати роботу. Усі послуги для пацієнтів безоплатні. У МОЗ кажуть, це не потребуватиме бюджетних витрат.
Це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію. Тому для пацієнтів все безкоштовно.
Наступного року такі центри готуються відкрити в Одесі та Києві. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Як звучить океан? Українські полярники записали на відео і дали можливість почути це нам. Мелодію криги, звуки польотів пінгвінів, підводні і надводні розмови китів чи фиркання морських леопардів. До Всесвітнього дня океанів наші науковці змонтували відео із різними звуками, які залежно від настрою видає стихія. Південний океан, який омиває Антарктиду, має суворий клімат, може бути спокійним чи бурхливим, пишуть полярники, але там завжди вирує життя, атмосферу якого трохи відчути далі пропоную без зайвих слів.
Але які різні світи. Знаєш, я сьогодні зранку, готуючись до військового експерта, слухав, чи чути чергу автоматну по дрону, який летів у Чебоксари.
Або звук ППО, так?
<laughs> Знаєш, а тут люди слухають пінгвінів.
Ну, це звуки океану, ну а далі вже звуки ТСН. Мої колеги, ведучі 1+1 Ната Островська і Руслан Шаріпов підхоплюють марафон.
Про звуки евакуації, психологічний бік будемо говорити далі. Тут можуть бути і сльози, розпач, як підтримати людей, які наважилися залишити свої домівки. Це важлива тема, на яку потрібно говорити.
Оновлений випуск ТСН о 15-й, тож побачимося і слава Україні!
Героям слава!